Добрий день! Сьогодні розкажу вам про органи керування найпотужнішого трактора DEUTZ-FAHR дев'яносто три сорок.
Всі дойці, все розподілено по кольорам. Тобто синє відповідає за гідравліку, зелене за навіску, жовте за вал відбору потужності і оранжеве за роботу двигуна та трансмісії. По порядочку, да? Маємо п'ять гідровиходів. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий гідровиход. Синім розблокування навіски, розблокування гідросистеми. Нажимаємо до звукового сигналу і вся гідросистема розблоковується, ми можемо керувати. Щоб налаштувати гідросистему, ми маємо в підлокітнику налаштування потоку, кількість продуктивності потоку та часу. Час адаптації самого потоку. Жовтим це в нас вал відбору потужності. Маємо три режими, це п'ятсот сорок еко, тисячу і тисячу еко. Екорежим. В екорежимі трактор спускається на двадцять відсотків нижче оборотів. І відповідно до цього маємо ті самі оберти валу відбору потужності, але оберти двигуна при цьому спускаються на двадцять, вісімнадцять-двадцять відсотків нижче. Що ми маємо? Ми маємо менше, менші оберти, відповідно менше шуму, відповідно менше витрати палива. Зеленим навіска. На джойстику ми маємо передня навіска підйому опускання, задня навіска підйому опускання і зупинка навіски. Розблокування навіски. Ми сідаємо, натискаємо кнопку до звукового сигналу, навіска розблоковується. Регулювання навіски висоти, це нижнє положення навіски. Тут у нас ми бачимо для передньої навіски швидкість підйому опускання навіски, звичайно, черепаха, зайчик, і максимальна висота підйому навіски, тобто це верхнє положення навіски передньої, тут нижнє положення навіски. Так само з задньою. Швидкість підйому та висота підйому навіски. От, пардон, от, висота підйому навіски, отак, задня навіска. Тобто це верхнє положення навіски, це нижнє положення навіски. Е, буксування, да? Відсоток буксування. Ми можемо поставити мінімальний відсоток, при будь-якому буксуванні він зразу, трактор зразу почне піднімати знаряддя. Або взагалі його виключити, трактор буде максимально буксувати, але знаряддя не викине. І е, режим положення, або режим тяги, або режим положення. Тобто таке ми ставимо десь таким голубуватим кольором все, що відповідає до системи навігації. Далі оранжевим, оранжевим ми маємо електрогальма, ручник, включення-виключення переднього мосту, регулювання агресивності, переключання е, швидкості передач, екорежим і авторежим. Тобто в екорежимі двигун працює в обертах тисяч, до тисячі шестисот, він заходить в екорежим, це якісь транспортні роботи, і в пауер-режимі максимально в цю сторону працюємо в польових роботах, коли тягнемо плуга, якусь знаряддя, фрезу і так далі, так далі. Тобто максимальні оберти, відповідно максимальна потужність. Кнопка блокування, розблокування диференціалу, включення-виключення переднього приводу та кнопка ес ем – це автоматичне включення-виключення диференціалу і переднього приводу. Тобто при автоматичному режимі диференціал вимикається при обороті руля. При обороті руля дванадцять градусів. Передній міст відключається при швидкості більше п'ятнадцяти кілометрів. Маємо кнопки, дві кнопки запам'ятовування обертів двигуна і кнопка нейтральна. На, на джойстику ми маємо е, круїз-контроль. Два, ми можемо встановити два круїз-контроля вперед і два, круїз, два круїза назад. Кнопки вперед-назад ми можемо змінювати режим руху як ручним е, важелем челночним, так і на джойстику. Тобто ми зажимаємо кнопку присутності отут під низом і кнопку вперед, чи відповідно назад, і трактор поїде.
От такі чорна, чорна кнопочка — це кнопки входження у комп'ютер. Ми можемо регулювати, настраювати, дивитися всі необхідні показники і також налаштовувати, чи то ширину міжряддя, міжряддя, ширину захвату, чи інше. Ну, таке.